Дякую, Валерія, за представлення. Мене звати Валентин Ємець, я представляю підрозділ In Agri. Це незалежний підрозділ, який надає послуги агрономічного консультування в компанії «Спектр Агро». Сподіваюся, що інформація, яку я викладу сьогодні, буде цікава для багатьох, принаймні, дуже сподіваюся на це. Доповідь буде розділена умовно на три частини, в якій ми торкнемося питання диференційованого посіву, диференційованого внесення добрив. Тому налаштуйтесь, так би мовити, на певну етапність. Навесні для багатьох актуальним буде внесення підживлення озимих. Хтось це робить твердими добривами, хтось це робить рідкими. Але якщо ми говоримо про підходи диференційовані, то принаймні дехто як мінімум захоче спробувати, вже точно знаю, що точно хтось захоче спробувати зробити це диференційовано, наприклад, за допомогою складання карт на внесення з різними нормами на певні ділянки. Як правило, для таких речей беруться або карти аналізу ґрунту, або, наприклад, найсвіжіший вегетаційний знімок, залежно там з різними індексами, хто як любить, і формується карта диференційованого внесення. Можна ще додатково в цих зонах зробити агрохімічне обстеження, визначити, наприклад, концентрацію азоту і скласти карту. У вас буде карта диференційованого посіву на підживлення озимого ріпаку чи озимої пшениці. І, по суті, якби ви вже в точному землеробстві, тобто ви використовуєте сучасні технології. Додатково, розподіливши азот по зонам продуктивності, так званим, на основі джерел, які вам подобаються найбільше, ми ще можемо навіть говорити про якусь там певну умовну економію. Наприклад, там тонна касу там, на поле. Але насправді у вас нічого не вийде. Так буде виглядати ваша карта врожайності. Ви можете працювати і з різними нормами, і в різний спосіб, в різний час, але результат у вас буде непередбачуваний. І тут питання не в тому, що ми щось зробили перед цим неправильно. Це практично ні в кого не виходить. І для підтвердження своїх слів я хотів би поділитися з вами дослідом, який коштував не десятки мільйонів доларів, не десятки там доларів, а 1,5 мільйони фунтів стерлінгів. Дослід проводився 4 роки в трьох господарствах і було задіяно приблизно 1500 локацій, на яких проводився цей дослід. Він завершився в 2021 році, тобто він проводився під егідою Департаменту розвитку сільського господарства в Британії, і суть його полягала в наступному. Було виділено декілька ділянок, вони були відзоновані, створені зони на основі попередніх карт врожайності попередніх років, поділено на ділянки і намагалися зрозуміти за допомогою таких інструментів, як Opteryx, N-сенсор, вегетаційні індекси, аналіз тканинної діагностики, намагалися встановити, як яка норма підійде якій ділянці, щоб встановити цю закономірність і підібрати певні норми залежно від типу ґрунту або інших особливостей, які сформували вашу зону неоднорідності.
Тривав дослід 5 років. І от якщо, наприклад, говорити, які ключові фактори були, які ключові фактори, елементи, які впливали на ефективність цього досліду в цілому і для вашої роботи в диференційованому внесенні взагалі на майбутнє, це потреба в живленні рослини, так? Наприклад, ми знаємо карти врожайності, тобто якась ділянка продуктивніша більше, якась менша, тобто це запит на поживні елементи, на потребу в живленні. Ми можемо зрозуміти, скільки є в ґрунті, допустимо, там, чи за допомогою рослинної діагностики зробити аналіз. А коли ми починаємо використовувати і, як так би мовити, ліпить, або не ліпить, а подружить нашу, з нашої точки зору бачення норму в якусь ділянку, то це не виходить. І який висновок був зроблений? Провівши п'ятирічний дослід, було встановлено, що єдиним фактором, який впливав на озимину і на її ефективність, була виключно норма азоту на момент входження озимини в період зимівлі, тобто перед входженням в зиму або рано навесні перед відновленням вегетації. Тобто жодна із операцій, яку проводили з підживленнями, незалежно від того, які були норми, а норми були від 0 до 240 кг, не показала якоїсь певної закономірності. Наголошую, що це було, дослід проводився впродовж 5 років. Тому, можливо, цей дослід, який коштував 1,5 мільйони фунтів стерлінгів, комусь стане в нагоді і він задумається. Можливо, просто краще норму вашу, там, наприклад, 60 кг азоту, які ви планували, просто зменшіть вдвічі і внесіть один раз. Або принаймні там поділіть ці 60 на двічі, але, ну, я б вже не грався. Із досвіду вам скажу, от ми працюємо вже з деякими господарствами по декілька років, це має сенс. Але це стосується не тільки пшениці, це стосується ще й кукурудзи. Наші колеги, знайомі, і це компанія, яка займається подібними дослідженнями в Сполучених Штатах, провела подібний дослід на кукурудзі. Вони взяли карти рельєфу, відзонували, ну, скажімо, це найпопулярніші в світі шари даних, які можна використовувати для зонування. Топографія, аналіз ґрунту, карти врожайності, електропровідність, або якби змішувати декілька шарів. Що вони зробили? Вони на основі кожного із шарів зробили зони на полях, на декількох полях з певною повторюваністю, але в межах, ну, одного штату. І на кожне з цих полів, залежно від зони продуктивності, давали різні норми від 0 до 150 кг азоту. Тобто, що відбулося? На слабу ділянку дали 150, на сильнішу дали 150, на середню дали 150. І так в певних ітераціях, тобто було 15 ділянок по одному полю на одну якусь зону, щоб для того, щоб зрозуміти, чи підходить ця норма даній зоні, визначена в такий-то чи інший спосіб. І Які цілі? Перша, намагалися зрозуміти, яким чином краще зонувати. Ну, відразу забіжу наперед, скажу, що це їм вдалося. Вони зрозуміли, яким чином краще зонувати. І це також можна буде використати практично, якщо ви цікавитесь питанням, які інструменти треба взяти для того, щоб правильно визначити зони, бо вони нестабільні, тут уже згадували, вони нестабільні, вкрай нестабільні зони. І друга ціль, яку ставили перед собою, це зрозуміти, куди яку норму давати. Тобто, умовно, яку норму можна подружити з ділянкою так, щоб отримати якийсь прогнозований ефект. І результати були наступними. Найкращу релевантність для зонування дали якраз шари, комбінований шар електропровідності та врожайності. Тобто за цієї взаємодії цих двох шарів, якщо ми їх правильно подружимо, то фактично у нас не буде ділянок, які будуть вкрай неадекватно реагувати на зміну норм. Найгірше проявили себе просто карти врожайності, хоча вони в них були. Але от на друге питання, повертаючись до попереднього досвіду, наприклад, про пшеницю, який я розповідав, жодна з ділянок, жодна, причому повторювалося це також на декількох тисяч акрів цей дослід, не дав результатів взагалі. Тобто ми думаємо, що ділянка непродуктивна з якихось причин і даємо їй більшу норму. Кукурудза не розуміє вас. Ми даємо на менш продуктивну меншу норму, кукурудза нас також не розуміє. Вся причина в тому, і в першому варіанті, і в другому, полягає в тому, що необхідно просто не гратися нормами, бо це може зайняти у вас насправді все життя, а, напевно, змінювати підходи до того, як ми працюємо з культурою. Наше бачення наступне. Ми вчимо завжди господарство, з яким ми працюємо, ходити, а потім уже бігати. Цікаві речі, проте ключовим тут залишається, якби, що нам необхідно проаналізувати, щоб та норма, яку ми даємо, наприклад, в слабшу ділянку, давала нам позитивний ефект. Що нам необхідно робити, щоб норма, наприклад, збільшена азоту чи будь-якого іншого елементу, яку ми даємо в поле, давала нам ще більший ефект. І тут питання поки що в відкритому просторі його немає. Ми над цим працюємо, якби у нас вже є інструменти, які ми використовуємо для цього, проте зараз у нас не вистачить часу про це поговорити. Сподіваюсь, можливо, наступного разу. І надихнувшись інформацією, з якою нам поділилися, ми вирішили повторити щось схоже при роботі із посіву змінними нормами. Мені дуже сподобалося досвіду колеги із епіцентру. Вони також досить креативно і ретельно підійшли до цього питання. Ну, дивіться, значить, ми можемо використовувати карти рельєфу, карти яскравості ґрунту, багаторічні ліпити докупи, якби агрегувати супутникові знімки, карти врожайності і так далі. Що ми хотіли зрозуміти. Це було господарство, яке каже: Валентин, дивись, я висіваю 70 тисяч вже приблизно років 20. Ти ще в школу ходив, а ми вже висівали 70 тисяч. Воно в мене працює. Я кажу, ну добре, давайте перевіримо, можливо, я знайду щось, що допоможе вам заробляти більше. Ми так і зробили. Ми знайшли ділянку, яка була в низині, був пісочок, але ми думали, ми ж зараз її накачаємо і поселимо туди не 65-70 тисяч насінин, а поселимо 85. Діляночка посіяна була, все було класно, ми її відслідковували по вегетації, бігали до неї, там дивились, вона реально палала просто темно-зеленим на вегетації. Ми вже сподівалися, що ми зараз там якби, ну, всім утремо носа і скажемо, що якби, ну, джекпот, отут тепер ти будеш робити отак, якби це ж тобі допомагає. Насправді, коли ми підійшли до підрахунку результатів, то та ділянка, де ми кинули 85 тисяч, дала результат, ну, на 50 кілограмів краще, ніж та ділянка і в середньому поле, яке і до нас, задовго до нас висівалося із такою нормою. Про що це говорить? Це говорить, що ми не можемо обдурити культуру, ми не можемо обдурити ґрунт, який живий. Завжди буде рослина компенсувати. Так тут згадували, що якийсь гібрид там чи сорт компенсує більше, якийсь компенсує менше. Повірте мені, гібриди з'являються, це значить, що вони компенсують. Нові гібриди, сорти з'являються, це значить, що вони компенсують. І чим далі, тим більше, то буде з'являтися ще більше гібридів сортів, які будуть компенсувати. І ви за цим просто не вженетесь. Тобто ми прийняли рішення, що в цьому господарстві просто допомогли йому підібрати кращу норму. Ну, насправді, як це виглядало? На іншому полі ми навіть поселили дві ділянки поруч і визначили і біологічну, і фактичну врожайність. Ну, насправді, результати такі, про які говорити не варто. Ми от відслідковували їх, де динаміка там по індексу вегетації. Насправді, ну, справа марна, як виявилось. Але не можна відкидати цей інструмент. Цей інструмент є, і вам, ну, я б рекомендував би вам працювати із таким елементом, як диференційований посів. Але для чого він? Йому треба знайти правильне місце. На нашу точку зору, правильне місце даного елементу саме в пошуку середньої правильної норми на ваше поле, за рахунок якої ви будете завжди економічно ефективним. Це важливо, бо можна накидати 85 тисяч на 25 тисяч рослин на гектар більше і заробити 50 кілограм кукурудзи, ну якби сумнівна економія. Тобто, коли ми працюємо і вивчаємо поле, як воно реагує на інші норми, то, наприклад, побудувавши простий графік, ми можемо побачити, що ось, наприклад, по полю 1, це синенькі квадратики, ми можемо бачити, що змінюється врожайність залежно від того, як збільшується норма. І як тільки ми перейшли за якусь норму, Врожайність падає, все, ми зупиняємось. Тобто це те, що говорив нам власник господарства, який в ньому там працює вже років 20. Що, 70 тисяч, Валентин, це все якби, ну, норма, більше ми туди не вилазимо. Хоча його сусід працює з 90, і в нього така сама історія, при 90 тисячах на гектар. Сусіди там 5 кілометрів і ґрунти схожі. Тобто ми за допомогою диференційованого посіву зможемо для себе знайти найкращу норму, яка буде для нас ефективною. На інших полях приблизно така сама ситуація. Тобто, підводячи такий коротенький підсумок, якщо ми говоримо про диференційований посів, я особисто бачу найбільший ефект від диференційованого посіву саме пшениці. Кукурудза гірше, соняшник ми взагалі не пробуємо, тому що він компенсує просто скажено. Ти навіть не можеш спрогнозувати результатів. Стосовно диференційованого внесення добрив, то бачення якби, ну, моє висвітлено на екрані, тобто іноді кукурудза реагує, соняшник іноді реагує, пшениця майже взагалі не реагує на диференційоване внесення добрив. Чому? Вона знаходиться в ґрунті у вас на полі 270 днів. 270 днів. Це забагато часу, і вона за цей час встигає зробити набагато більше для себе, ніж ви, наприклад, якимось одним внесенням. Тобто виправити історію її і посів, починаючи з посіву, фактично неможливо змінними нормами. Я не буду зупинятися на цьому слайді, я думаю, що вам, коли надішлють презентації, ознайомитесь. І останнє, це стосується підходів до диференційованого внесення добрив. Так, ми практикуємо цю тему, вона дійсно корисна, але на чому я б хотів би загострити вашу увагу і, можливо, комусь допоможу або зекономити гроші, або принаймні час. Коли ми говоримо про диференційоване внесення, особливо такого елементу, як калій. Калій у нас в ґрунті обмінний. Навіть якщо ми зробили там 17-18 елементів, розгорнутий діагностичний варіант обстеження, то, як правило, і це проблема, карта диференційованого внесення буде виглядати отак, от, як зліва. Тобто там, де у нас менше калію, ми завжди даємо норму калію. Там, при розрахунку на якусь культуру, на якусь врожайність, ми завжди зробимо карту калію, яка буде виглядати отак. Там, де його мало, ми його даємо. Це неправильно. Це називається підхід до вирівнювання калію в ґрунті. І у нас же ж ціль якби інша. І отут важливо якби розуміти цілепокладання. Ціль у нас інша. У нас не ціль вирівняти калій в ґрунті, а зрозуміти, яким чином це впливає, вплине чи може вплинути на врожайність. Тому, якщо ми говоримо, наприклад, за обмінні елементи, вони ж недоступні. Тобто, якщо ви дивитесь протокол, от робите аналіз, ви дивитесь на протокол калій, магній, кальцій, натрій. Так, це обмінні елементи, це недоступні. Тобто вони якби умовно доступні, але треба примусити їх обмінятися. А на їхній обмін впливає ще принаймні 4 елементи. То підходи необхідно міняти. І покажу, наприклад, навіть якщо у вас немає на руках карти врожайності, зрозуміть, яким чином підійти до диференційованого внесення калію, то можна, ну, наприклад, наступним.
Ми його дивимося спочатку на фізичний вміст в ґрунті, однозначно, ну просто подивилися, є, немає. Там менше 120 вже починаємо щось там сипати. Хоча у нас є господарство, з яким ми працюємо, у них 45 в ґрунті, і ми його не сипемо. Ну, ви прийняли рішення, допустимо, так, що ви хочете вносити калій. Дивимося на калій в ємності катіонного обміну. Це показує його умовну обмінну здатність. Тобто, чи буде він, в принципі, обмінюватися і наскільки інтенсивно. Далі необхідно порівняти співвідношення калію до одного з елементів, їх насправді більше. Для прикладу візьмемо калій. Тобто, якщо, наприклад, кальцію і співвідношення кальцію до калію у вас буде там 150 до 1, то ще якби норм. Якщо, не дай Бог, трошки більше, то це значить, що вже ця обмінна здатність, навіть якщо його у вас в ґрунті 300, вона буде набагато гіршою. І тому треба зважати на цей фактор. На магній ми не дивимося, тому що якби магній не впливає зараз, тому що його в ґрунті практично немає. Тобто, розуміючи, яким чином формується можливість роботи, тобто перша карта – це фізичний вміст, а друга – це карта його роботи, можливої його роботи. І нам треба впливати на те, де він може працювати, а не там, де він є. І тому карта диференційованого посіву буде виглядати так, як вказано внизу. Це те, що ми робимо, ну, робили реально. Тобто, ну, її можна сформувати. Тут згадували, що користується СМС, наприклад, будь-яким іншим ГІС-програмним забезпеченням, що працює з геопросторовими даними, це можна все зробити. Тобто карта посіву буде, карта внесення калію буде виглядати так. І в неї, тобто порівняйте, наприклад, одна і друга, ну зовсім інші, якби є схожі паттерни по моделі роботи, наприклад, калію в ґрунті, але переважно вона буде у вас відрізнятися. І друга карта, створена за такого підходу, буде ефективніша. Ну, я гарантую, тому що ми це вже перевірили не один раз. І до того ж, в неї буде більша кореляція із врожайністю, яку ви потім знім карти, які отримаєте, і порівняєте. Кореляція буде набагато більша. І до того ж, ну, так просто сталося на цьому полі, але по факту може бути і інакше. Ну, тут навіть, по-моєму, на тонну 300 чи на тонну 400 калію було витрачено менше, ніж за традиційного підходу. Тобто, коли ми говоримо про роботу із змінними нормами, наприклад, таких елементів, обмінних елементів, треба зважати не просто на фізичний вміст в ґрунті, треба розуміти, що впливає на цей елемент, тобто відслідковувати цей ланцюжок. Зараз я вам показав тільки там один елемент, який ми враховуємо співвідношення там кальцій-калій, насправді їх як мінімум 4, на які треба дивитися, щоб спрогнозувати хоча б і подружити оцю норму, яку ми даємо, з потребами ґрунту і з можливими потребами рослини. Якби в цьому суть. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що інформація була корисна.
Дякую. Можливо, у кого є питання до Валентина? Окей. Дякую, Валентина, вам за виступ.
Дякую.
Якщо потрібно, я постійно його спостерігаю тут праворуч від сцени.